Тарас Шевченко. дев'ятого березня в селі Моринцях на Черкащині серед темної ночі блиснув вогник. Це народилася дитина. Батьки дали йому ім'я Тарас. Малий Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він допитливим, мрійливим, мав чудову пам'ять, любив природу та пісні. Батько Тараса чумакував, частенько брав з собою невгамовного хлопця подивитися на світ. Коли Тарасові виповнилось вісім років, батько віддав його в науку до дяка. Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати. З самого дитинства Тарас прагнув до знань. Він ріс допитливим, кмітливим і розумним хлопчиком. Прагнучи здобути освіту, він стає наймитом у дяка в школі. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потай змальовував картини. Проте різні малярі не помічали його здібностей, а потім зустрівся хлопцеві сільський маляр, що розгледів талант Тараса і готовий був його вчити, якщо той принесе дозвіл від пана. Малята. Тарас Шевченко дуже любив рідну природу. Часто сидів під деревом чи на березі річки, рано вранці чи увечері, і дивився, як ростуть верби та берізки, та слухав, як пташки співають в гаю. Бачив, як сонечко увечері сідає, а потім складав вірші. Найперша його книжечка називалася «Кобзар», тому поета часто називають Кобзарем, тобто народним співцем. Малята. У своїх віршах і малюнках Тарас Шевченко оспівав рідну Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Малята. Справжнім шедевром поезії Тараса Шевченка є вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ще одним чудовим віршем Тараса Григоровича Шевченка є «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знаю. Малята. Тарас Шевченко не тільки малював природу, а ще й писав про неї вірші. Ось один з них. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Малята. Тарас Шевченко дуже захоплювався красою української природи. Доказом цього є вірш «Дивлюся, аж світає». Дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Діти, завдяки своїй творчості Тарас Шевченко нас вчить шанувати і любити рідну землю, рідний народ, рідну українську мову. Малята, де б ви не були, ким би ви не стали, не забувайте свою рідну батьківщину.